Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже молитвами святого Архангела Михаїла, якого сьогодні новітнє свято, і молитвами святого Дмитра, якого старе давнє свято є. І в цей день, Дмитрівську суботу, пом'янемо всіх тих, хто відійшли від нас, рідних, близьких, героїв дорогих.
Весною зацвіте трава в палаючих серпанках, степ на курган крутий йде, степ на курган крутий йде, старенька зморена журавка.
Поминаємо наших героїв, світла вічна пам'ять, Царство Небесне їм, щирі співчуття їхнім рідним, близьким, друзям дорогим, особливо бойовим нашим нескореним, героїчним воїнам ЗСУ, яких сьогодні особливо затятих штурмових десантних військ є свято.
В далеких обріях пливуть біляві марева туманів, а їй здається, ніби йдуть, а їй здається, ніби йдуть сини журавлики кохані.
І в ці дні, коли ми знаємо, що Богом прокляті рашофашисти, комуно-китайці, корейці готують свій десант сатанинський, поділений ще більший на наш нарід український, на інші нації світу, ми віримо, що сонячно воскресно вернуться з Богом найкращі України діти. Буде прекрасна весна нашої перемоги з Богом.
Стомили крилонька вони, в курган лягли спочить від грому, та вірить мати, що сини,
Та вірить батько, що сини колись повернуться додому. Дай Боже більше віри батькам, матерям, які ще живі, рідним, близьким наших героїв у те Слово Боже від Пречистої Богородиці, що понад 150 тисяч наших героїв ЗСУ воскресить Господь в Україну.
Туман, як полі давніх ран, літами журно пропливають, А мати ходить на курган, а мати ходить на курган, синів ще й досі виглядає. А мати ходить на курган, а мати ходить на курган.
Пречиста, Пресвята, Божа наша Матір єдина, синів і доньок, живих і мертвих, безсмертних виглядає. І молить Бога за зустріч тих, які вірять Христові слова, що праведні успадкують землю, що Бог обіцяв у найважчий час до землі прийти і своїх людей оборонити, простити, спасти. І сумне пророцтво те, що меншість людей зрозуміє, що правдивий Бог прийшов, бо більшість буде задурена лже Христом. Але саме навколо України, а особливо Галичини, навколо синьоокого русого Христа Бога і кароокої Пречистої Богородиці, які мають сюди прийти звідси, як цар царів і всецариця, будуть царювати наш Ісус і Марія, наша єдина мати, яка хоче нас підняти на курган віри, надії, любові до свого Сина, єдинородного, єдиного Спасителя світу цього, з яким рівна вона, як цариця всесвітня неба, сонця і землі. Пам'ятайте то. І якщо там у Римі проголошують, що Ісус єдиний Спаситель, і замовчують за пречисту Матір Божу, то це вони догоджають тим сектантам, які на догоду сатані особливо обріхують пречисту Матір Божу, кажучи, вона була звичайна жінка, все таке інше, ви знаєте, розмови тих єговістів, сектантів і так далі, що це дратує Ісуса, бо якщо б говорили щось зле проти вашої матері, ви, мабуть, набили би пику тому, хто це каже. Я завжди кажу, коли починають ті сектанти щось говорити зле проти Пречистої Богородиці, що бійтеся Бога, Він вам так вріже по житті вашому, по тілі, по душі, що ніхто з людей такого зробити не зможе, якщо ви не покаєтесь. Але окрім вас, він дасть покару не тільки на вам одній людині, а може й на 7 поколінь покарати. Тому що це та жінка, єдина в світі, яку треба найбільше прославляти, яка найбільше веде усіх святих привела до свого Сина і нас грішних, тих, що віддались під провод Пречистої Марії, що кожного тижня, щосереди ми кажемо: веди нас, Марія, веди. Кажемо так, звісно, у кожному дні і все більше відчуваємо провід Божий, і що Матір Божа, наша єдина Пресвята Пречиста, нам помагала, помагає і допоможе з Пресвятим, єдиним, найславнішим нашим Спасом і Господом Ісусом Христом, який з чоловіків найславніший, а з жінок найславніша Матір Божа. Це ми маємо розуміти, що вони є одне, як Ісус один з Богом Отцем, так Він єдиний, найперший був з Пречистою Богородицею через Дух Святий, як кожна людина найперше єдина з матір'ю своєю. Пам'ятаймо це. І нормальні почуття сина чи доньки, що вони більше люблять свою матір. І нормальний батько ніколи не заперечує, що матір треба більше любити. Хоч у Біблії сказано, що шануй найперше батька твого і матір, і добре тобі буде, і довго житимеш на землі. Пам'ятайте четверту заповідь Божу, дорогі мої. Ну і окремо хочу сказати, що чомусь вчора, 7 листопада, коли колись був праздник у тих комуняк біснуватих, у нас на Франківській ратуші вперше синьо-жовтий прапор замінили на прапор біло-чорний, який у світі прийнято вважати, що це прапор надії. І що це підняли на честь того, чи на сум за тим, що наші воїни, азовці, інші дівчата, хлопці є в полоні, що, звісно, треба проводити протестаційні акції з України від інших країн світу, щоб були скоріше звільнені наші України страдники, героїчні діти. Але ж маємо розуміти, що саме синьо-жовтий прапор є понад усе.
З Богом!
На символ той, за який найбільше віддавали і віддають життя наші найкращі сини і доньки України. Тому від тих депутатів, перших рухівців, які я очолював більшість депутатів, голова Івано-Франківського руху, ту фракцію, яка прийняла рішення з іншими депутатами, власне, що 15 квітня 1990 року, ще в час СССР, був піднятий на священний стяг на Державному краєзнавчому музею із вимоги, щоб це став державний стяг України, то Ми маємо розуміти, що той стяг незмінно там має висіти. І нагадаю вам я, що саме під синьо-жовтим стягом має прийти Боже військо, і цей стяг буде найбільш прославлений та червоно-чорний. І за це є пророчі видіння, за це є пророчі сни, за які я вам не раз розповідав побожним людям, і в тому числі мені. Дякую за те Богові і Богородиці. Щодо прапору надії, нема питань, що його треба шанувати, що його треба було повісити ще на балконах трьох сторін світу на нашій ратуші, так само як на ратуші мають висіти червоно-чорні стяги, про що я вимагав, щоб так було ще з 1990 року. Коли той стяг особливо обхаювали і казали, що через той стяг нас можуть не прийняти в Євросоюз, і в Народному русі України були люди такі і є ще досі, які той стяг не вивішують навіть нас в Франківську на офісі партії Народного руху України. Я за це говорив. Ми ж на знак протесту, що цей священний стяг червоно-чорний, багряно-чорний, правильно казати, тому що червоний колір, ви знаєте, трохи він зачервили його, той стяг ми прийняли рішення, що він є офіційним стягом українського націоналістичного руху, івано-франківського руху, рівним державному синьо-жовтому присяжному прапору України. Свої слова я вам показав на фоні чудотворних хрестів, біля яких особливо я стараюся щодня, особливо тут, де є хрест Кобзаря, просити, бо знаю, що це місце, де являється Бог, Божа Мати, і навколо цього місця двох каменів священних, на яких являється Бог і Божа Мати, кожної п'ятниці увечері з 2018 року свята УПА з 14 жовтня, нагадаю вам я, збирається на молитву сонячно воскреслі герої святі, яких я з закритими очами маю Божу ласку бачити. І кожної п'ятниці бачу, що число їх є все більше і більше, і вони є у всіх видіннях також вранці навколо Страсного Хреста України щоп'ятниці. Нагадаю вам я, хрест той страсний напроти 15-го будинку вулиці Степана Бандери найлегше знайти в центрі нашого міста за облмуздрамтеатром в меморіальному парку героїв і страдників України. До 1977 року понад 500 років було давнє центральне кладовище, де поховано десятки тисяч християн, серед них багато наших героїв, козаків, січових сільців.
І далі вже герої Збройних сил України і наш юний герой Ромчик Гурик, майданець.
Вернеться.
Сонячно воскреслим не з гробу, там, де він спочиває, а з чудо храму, що зійде на озеро. Семихресний буде храм, в ньому ікона головна достойно є воістину величати тебе, Богородицю. Вернеться 1000 святих, серед них 500 Божих воїнів, 500 цивільних людей, з них 100 священників, 100 дітей, 300 відомих людей. І він вернеться як прапороносець. Він в видіннях був синьо-жовтим прапором, про що говорив вам я, а також мій друг Роман Левицький, якого вбили у 1989 році, на 27-му році життя, вернеться з червоно-чорним прапором як головний прапороносець Тараса Шевченка. Нагадую вам, що в Україну в кожну область має зійти по 7 чудохрамів, не менше, можливо, навіть більше, а в нашу область аж 77, і сонячне Боже місто, де Ісус буде жити, керувати всім світом. Місто описано в 21 главі Откровення Івана Богослова. Прочитайте, дорогі мої, як 12-кілометрове золото місто Куб, Новий Єрусалим. Говорив, як передала Пречиста Божа Мати, Пресвятий Бог, що у Біблії сфальшовано розміри міста того, вони перебільшені, і люди по своїй наївності думають, що це місто не може бути десь на землі. Хоч там чітко сказано, що місто буде сходити з сонця на землю. Де саме Ісус в останні часи сказав, що відкриє місце це, що в 16 главі, у 12 вірші у Євангелії Івана пише, що Ісус каже, багато ще я вам маю сказати, але все не зрозумієте, але останні часи це відкрито буде. Пам'ятайте про це, люди, і нагадую вам я, що з Біблії виконаті умисно згадки за те, що Боже Царство є саме на сонці, центр його в нашій сонячній системі, яка зв'язана з іншими сонячними системами, і де є сузір'я Оріона, там є центр Божого Царства Всесвітнього з Богом Отцем. Саме звідти чудом Божим на землі жив єдинородний зі всіх людей земних Син Божий. Але ми маємо ласку Божу через те, що Він віддав життя за всіх нас, хто повірив в нього. Буде в цьому світі все більш побожно, патріотично жити та Богові совісно служити задля Його священних ідей. Ми можемо долучитись до Його дітей, тих, які стануть у цьому світі вічні своїм Богом. І над злом буде неминуча перемога. Тож тримайтесь, на краще сподівайтесь. І кожен як може, допомагаймо Україні молитвами, коштами, справами, а особливо праведними справами. Вірмо, що молитва
Це пісня небесна, душі, що з Ісусом воскресла. Молитва – дарунок від Бога, найкраща до нього дорога. Молитва – це щастя і віра, та більше це Богу довіра. Молитва – це вічність в раю. Молитва – це меч у бою. Схилімо коліна в молитві, щоб вистоять з ворогом в битві. Молімось завжди і всюди. Молімося щиро, люди.
Наші серця кличуть до тебе, о Боже наш, милість і радість, щастя і спокій, ти нам дай. Боже, ми молим, ти нас почуй, і мир пошли на батьківщину благословення ти з неба зійшли. Боже, почуй нас, нашу молитву, до тебе серце ми линем. Зглянься над нами, прости Україну, вірність дай нам лебедину. Низько схиляймось, тебе благаєм, о, захисти, щоб у смиренні щиру подяку тобі лиш принести. Наші серця повікло жовтна, пливуть в сльозах. За Україну плачемо, Боже, в наших піснях. О, змилосердя над нашим народом, о, наш Отець, зігрій любов'ю відчай і холод кам'яних сердець. Боже, почуй нас, нашу молитву, до тебе серце ми линем. Зглянься над нами, прости Україну, вірність дай нам лебедину. Низько Схиляймось, тебе благаєм, о, захисти, щоб у смиренні щиру подяку тобі лиш принесли. Боже, почуй нас, нашу молитву, до тебе серце ми лине. Зглянься над нами, прости Україну, вірність дай нам лебедину. Низько схиляймось, тебе благаєм, о, захисти, щоб у смиренні щиру подяку тобі лиш принесли. Щоб у смиренні щиру подяку тобі лиш принесли.
Ти знаєш, Боже, моє бажання, молитву чуєш ти мою.